Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Новина, яка сьогодні приголомшила багатьох-багатьох з нас, це, звісно, вбивство пана Андрія Парубія, колишнього голови Верховної Ради України, одного із лідерів Революції Гідності. Пропоную, щоб ми коротко помолилися про спасіння його душі. Вічне спочивання даруй йому, Господи, а світло віковічне нехай йому світить. Нехай спочиває у мирі вічному. Амінь. Вбивство екс-голови Верховної Ради України Андрія Парубія, а також вбивства інших відомих громадських діячів України, наприклад, пані Ірини Фаріон, вкотре сигналізують потребу ефективного самозахисту населення, а ще більш конкретніше потребу закону на вільне володіння зброєю. Багато осіб може сказати, що це був професійний кілер і зброя у цьому випадку не допомогла б. Ну, можливо, і не допомогла би, а можливо, і допомогла б. Декілька аргументів. Уявімо собі двоє людей, одного порядного громадянина і одного непорядного злодія, грабіжника чи кілера. Якщо їм обидвом видати зброю, то у випадку нападу кілера, грабіжника, він матиме 50% шансів на успіх. Але також 50% ризику, що буде знешкоджений, що буде застрелений. Якщо ж зброя буде лише у грабіжника, лише у кілера, а так у більшості випадках зараз є в Україні, то його шанси на успіх зростають на 100%. Багато терористів, які організували теракти в Ізраїлі, були знешкоджені не спецслужбами, лише цивільними, які опинилися на місці події і мали зброю. Коли громадяни мають зброю, вміють нею користуватися, то це стає серйозним стримуючим фактором для злочинців. Тому що не лише жертва нападу може захищатися, а й інші люди можуть прийти на допомогу також зі зброєю. Така позиція, дорогі мої, узгоджується з соціальним вченням католицької церкви. Наведемо фрагмент катехизму католицької церкви. Пункт 2264. Любов до самого себе залишається основним принципом моралі. Отже, законно є вимагати поваги до свого власного права на життя. Хто захищає своє життя, увага, не є винним у вбивстві, навіть якщо він змушений нанести своєму супротивникові смертельний удар.
Якщо для самозахисту хтось вдається до більшого насильства, ніж необхідно, його дії протизаконні. Якщо ж від насильства відбивається помірковано, то це дозволено законом. І не обов'язково, увага, не обов'язково для спасіння душі відмовлятися від такого поміркованого захисту, щоб уникнути вбивства нападника. Бо людина більш зобов'язана захистити своє власне життя, ніж життя іншого, говорить святий Тома Аквінський. Іншими словами, християнин, який опинився в серйозній небезпеці, не обов'язково мусить відмовлятися від поміркованого захисту, щоб тільки уникнути смерті нападника. Розумієте? Добре, святий Тома Аквінський то середньовіччя. Наведу більш таке повчання більш сучасного святого, конкретно святого Йоанна Павла II, фрагменти його енцикліки Evangelium Vitae, де святий понтифік Кароль Войтила Йоанн Павло II пише наступне. З іншого боку, узаконений самозахист може бути не лише правом, а й поважним обов'язком того, хто відповідає за життя іншої особи. Наприклад, батько відповідає за життя своєї родини, має такий обов'язок. І коли грабіжники вдираються в дім, в будинок, має обов'язок захищати. А чим має захищати? Держава мала би дати йому інструменти, щоб він міг захищати. Отже, узаконений самозахист може бути не лише правом, а й поважним обов'язком того, хто відповідає за життя іншої особи, за спільне добро родини або держави. Зверніть увагу, спершу родини. Але, на жаль, буває і так, щоб знешкодити нападника, іноді доводиться позбавити його життя. В такому випадку спричинення смерті належить поставити на відповідальність самому нападнику, що наразив себе, навіть коли він не сповна розуму і не підлягає моральній відповідальності. Тобто, іншими словами, папа Йоанн Павло II каже, що коли під час самозахисту довелося, на жаль, так довелося позбавити нападника життя, то це вина самого нападника. Не потрібно було нападати, не потрібно було загрожувати життю інших людей. Дорогі мої, думаю, що нам усім, як суспільству, громадянам, потрібно дорослішати і усвідомити глибоко, що в нас насправді є дві гарантії безпеки. Дуже відомий зараз термін, всі говорять про гарантії безпеки, і західні союзники кажуть, що ми дамо міцніші <laughs> гарантії безпеки.
Я думаю, що нам варто усвідомити, що у нас є насправді дві гарантії безпеки. Но перша, звісно, це Господь Бог, це найперша, найважливіша наша гарантія, джерело нашого життя. Тому дуже важливо нам навертатися, каятися, жити згідно моральних принципів. А друга наша гарантія безпеки – це Збройні Сили України і ми самі. Тому при цій нагоді я хотів би запросити поцікавитися і взяти участь в ініціативі «Мережа вільних людей». Вільні люди мають зброю. Пригадаю, що в Римській імперії лише раби були позбавлені носіння зброї, а вільні люди мають право зброї, мають право носити зброю і мають право захищати своє життя також зі зброєю в руках. Вільні люди мають зброю. Мережа вільних людей – це мережа політичного лобізму, яка об'єднує людей навколо цінностей, які виникають з природнього права людини, тобто недоторканність життя, свободи, приватної власності тощо. В описі під цим відео я дам посилання на відео, яке пояснює, чим є мережа, і також посилання, як до неї можна приєднатися. Ще раз помолімося за пана Андрія Парубія. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. З Богом, до зустрічі!